Добрий день, я учениця першого Б класу. Я учусь в 95-й школі. На сьогодні проходить челендж з української мови та писемності. Я хочу вам вручити ці флаєрки.
Ой, дуже дякую. А що це за флаєрки? Одеська початкова школа, українська мова вільна свобода.
Добрий день, я учениця першого Б класу. Я вчусь в 95-й школі. На сьогодні у нас проходить челендж з української мови та писемності. Я хочу вам вручити ці флаєрки.
Ну, дякую.
Скільки слів в сучасній українській мові?
Ого, ну це десь багато, мабуть, десь 200-300 тисяч, щось таке <laughs> приблизно.
Скільки слів має сучасна українська мова? 150.
Українська мова найбагатша, десь близько 200 тисяч слів, напевно, є.
Скільки слів в сучасній українській мові?
Приблизно 250 тисяч.
Назвіть трьох українських письменників.
Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка.
Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, це Ліна Костенко сучасна.
Тарас Шевченко, Леся Українка, Григорій Сковорода.
Тарас Шевченко, Іван Франко, хто там, Ліна Костенко, це сучасний.
Стус. Шевченко, знаєш Тараса Шевченка? Тарас Шевченко, Гринько, Леся Українка, всі її знають.
На скількох мовах перекладався вірш «Заповіт» Тараса Шевченка?
Приблизно на 120 мовах.
Ну, заповіт був перекладений, ну, десь, я не знаю, приблизно, може, на 120, на 125, може більше. Багато, ну, десь, може, приблизно 100.
100, 100. В кількох мовах перекладається вірш «Заповіт» Тараса Шевченка?
150 мов.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро на кручі. Не було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море.
Кров ворожу отоді я і лани, і гори.
Все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І в мене, сім'ї великій, сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.